Так, приїхала до нас БМВшка ще одна. Їх вже просто валом везуть, не знаю, дуже подобаються ці B M W людям. Замовляють їх з Америки. Коротше, нічого тут такого. Дверка під заміну, передня дверка під заміну, петлі, скоріш за все, трошки забило. Може, стоєчку будемо підтягувати. Коли буде нова дверка, то буде зрозуміло. Так, оце неприємно дуже передня стоєчка і забита так погано просто. Коротше, якось отак це все забито. Торпеду, скоріш за все, доведеться знімати, бо ми будемо переварювати стійку. Ну, фільонку сто відсотків, а силову частину не знаю. Десь отак, або ще вище отак обрізати фільонку. І оце все разом з передньою стойкою. Тут доведеться тягнути, ну, петлі, зрозуміло, що міняються, тягнути їх, витягувати в цю сторону. Тут все ціленьке. Заодно розкажу вам, покажу. Ага, ого! Ого! Щось я на це і не звернув уваги. М-м, дуже поганий ударчик, такий паскудний, не можна брати БМВшки биті в праву сторону, передню, бо тут е, він-код. Оце дуже, ну, погано, важко, бо і фарбувати обережно треба, щоб на він-код не вилізти. Ну, відповідно, і шпакльовки ніякої бажано, герметик так само. Коротше, краще брати по лівій стороні удар, по правій стороні не беріть, бо небезпечно. Якщо тут десь складка буде, або тут, або тут, то з він-кодом будуть проблеми. Значить, в чому прикол? От B M W, наприклад, мені подобається е, збирати, ремонтувати. Чому? Для того, щоб виставити фари, бампер передній, крила, капот. Значить, тут дуже багато регулювань. Панелька передня, верхня регулюється на болтах, окуляр фари регулюється на болтах. Значить, кронштейники крила підгинаються, можна це все підігнати. Да, воно таке сапліве, але воно легко все регулюється. Тут так само регулювання є, можна підігнати. Тут так само на болтах регулювання є, можна підігнати. Тут так само, це все можна вище, нижче посадити. Коротше, в, в них у БМВшок вся морда, вона отак от совається туди-сюди, і ти, в принципі, непогано можеш виставити всі зазори. А тепер ходімо, ходімо, до якої машини. Покажу вам Доджа. Доджа те ж саме стосується і Фордов, Лінкольнов. Коротше, я так пам'ятаю, що більш-менш, ну, всі американські виробники. Значить, в чому тут прикол? От ми дивимось, це в нас два однакових доджика. Тут передня панель. От. Значить, кріплення бампера от верхнє. Фари кріпляться до передньої панелі.
Абсорбер бампера. І тепер яка ситуація? Фара ніфіга не регулюється. Ну, тобто, кулібінські способи є там розтачувати оці е, кріплення фари, совати її лівіше, правіше. Ну, по суті, нормального заводського регулювання немає ніфіга. Крила так само до передньої верхньої панелі кріпляться тут по своїм отворам, тобто регулювань нормальних вище, нижче, наприклад, там вверх треба підняти крило, тільки гнути саме крило. Ну, бредова трошки штука. І так само вліво-вправо, якщо треба там зазорчик виставити. Ну, на оцих кронштейнах можна, тут ні. Тут якби доводиться вже саме крило підгинати. Ну, це теж таке бред бредовий. Значить, тут та ж сама ситуація. Регулювань немає, тобто бампер ти не можеш трошки вперед. Ну, варіант який? Знову ж таки, кулібінський, підкладати якісь шайбочки для того, щоб відсунути його вперед-назад, або регулювати саму всю передню панель, але знову ж таки питання. Вона кріпиться до кузова, просто болтами прикручується, і в неї немає регулювання вперед-назад. Тобто, в плані виставлення зазорів і зборки взагалі, зборка простіше у Доджа набагато, бо ти, по суті, все накинув, нічого тобі виставляти, регулювати не треба. Але якщо щось не сходиться, то це просто провальний провал. Тому, тому я б обрав, мабуть, B M W. B M W, B M W. Хоча виглядає ефектно.